Слава Ісусу Христу! Вирішила піти до міста, вже відчувала себе здоровою після оздоровлення, після Божого оздоровлення. Поїхала до міста, якраз до мене позвонила сестра, розказувала про свою біду. От, і я так перейнялася тим, що якраз перейшла дорогу там біля ринку, де багато людей, перейшла дорогу і, очевидно, навіть не помітила, що десь там бордюр, і гепнула знову на тротуар. І так упало сильно. Така жінка до мене підійшла, що вже аж почала мене сварити. Каже, що ви йдете по тротуару, розмовляєте по телефону, бачите, що сталося? А я вже чую, що я вдарилася і в голову, і, і в коліно, і плечовий суглоб, і нога ще трохи нижче мене болить. Думаю, ото я собі вже наробила. <clears throat> Не маю ніякої гризоти, нічого за це не переживаю. Доїхала додому, а на другий день їду на молитву до отця Олега. Він раз наді мною помолився, не чую великого полегшення, бачу вже на, на коліні аж струб робиться, сильно розбила, все, ковдру не можу потягнути, бо, бо суглоб там мене болить. На другий день я знову йду до отця Олега, <clears throat> хоч не дуже здорово себе почуваю, але йду на молитву. Отець Олег знову за мною, за мене помолився, і після цього все мене залишило. І отут все нормально. І коліно, ну, струп невеликий є на коліні, бо, бо вдарилася до крові, але нічого мене не болить. І нога внизу мене не болить. Одним словом, дякую Господу Богу за оздоровлення. Бо це Господь мене оздоровив, я знаю точно. За молитвами отця Олега. Слава Господу Богу, слава Матінці Небесній і велика подяка отцю Олегу за те, що його молитви доходять до Бога, наші прохання він вислуховує. Слава Ісусу Христу!